Вітаю на каналі «Наукові Публікації». І якщо ви готуєте свою першу наукову публікацію, не поспішайте натискати Submit у журналі. Спершу перегляньте це відео. Тут зібрані найважливіші речі, які треба знати, щоб не втратити місяці часу, щоб не потрапити в хижацькі журнали та не отримати просто відмову. Декілька хвилин зараз і мінус 6 помилок у вашій науковій кар'єрі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб сприяти розповсюдженню україномовного наукового контенту. А ми починаємо. Порада 1. Уточніть, куди саме вам потрібно публікуватись. Перед тим, як писати або шукати журнал, з'ясуйте вимоги вашого навчального закладу, кафедри або грантодавця. Часто публікація зараховується тільки в журналах Scopus або Web of Science, і навіть не будь-яких, а з певного квартилю. Це звучить трохи бюрократично, проте насправді доволі просто. Один запит на кафедру, і ви знаєте, куди орієнтуватися. Порада 2. Оцініть, наскільки ваша стаття готова. Багато авторів поспішають, проте важливо чесно відповісти на кілька запитань. Чи є у статті чітка структура IMRAD, тобто вступ, методи, результати та висновки. Друге, чи справді є новизна, або ж це просто переказ літератури. Третє, чи читав її хтось окрім вас, хоча б колега чи науковий керівник. І головне, чи ви самі задоволені результатом? Порада 3. Не публікуйтеся у першому ліпшому журналі. Це поширена помилка. Ви знаходите сайт, бачите красиві слова, Indexed in Scopus, сплачуєте, а потім виявляється, що журнал давно виключено з бази. Або це був хижак, фальшивий журнал, який просто бере ваші гроші. Детальніше про них тут. Як цього уникнути? Перевіряйте Scopus на сайті Scopus і Web of Science через Master Journal List. Або запитайте у нас, ми перевіримо безкоштовно. Порада 4. Перевіряйте плагіат. Так, навіть якщо ви самі написали статтю, система може знайти збіги у формулюваннях, визначеннях або навіть у ваших же попередніх тезах. Краще перевірити текст через Unicheck, Turnitin або iThenticate. Перепрошую, якщо назвав їх неправильно. Важливо, що самоплагіат – це теж порушення. Порада 5. Оформлюйте літературу правильно. Один із найчастіших приводів для відмови – некоректне оформлення списку джерел. Кожен журнал має свій стиль: APA, Чикаго, Ванкувер, Харвард і інші. Якщо не хочете вручну, використовуйте менеджери Zotero, Mendeley, EndNote та інші, або просто користуйтесь чатом GPT. Порада 6. Не обирайте одразу найпрестижніший журнал. Багато новачків думають, що Q1, тобто треба точно брати. Але топ-журнали дуже вибагливі. Часто новачків відхиляють навіть без рецензії. Почніть з журналу, який відповідає темі, рівню складності та вимогам. А вже після кількох публікацій можна йти в топ. Публікація – це не просто про надіслати текст. Це стратегія.
Правильна база, перевірений журнал, якісний текст, оформлення, рецензія і не тільки. І якщо зараз у вас ще багато питань, це нормально. Ми спеціалізуємось саме на тому, щоб допомагати авторам публікуватися у міжнародних журналах. Тож пишіть свої питання у коментарях, і ми зробимо все, що зможемо, аби вам допомогти. А також підписуйтесь, ставте лайк та до зустрічі в наступних відео.